Кримська війна. Як Росія мріяла про Середземне море, але втратила навіть Чорне. В середині 19 століття Російська імперія була досить впевнена в своїй силі. Вона перемогла Наполеона, розширила території на Кавказі, трохи хотіла підкорити простори Сибіру. І наступною мрією був вихід до Середземного моря, щоб контролювати ті регіони, які контролювала частково Британія та Франція. Для цього потрібно було встановити контроль спочатку над потоками Босфор і Дарданели і мати можливість вільного виходу з Чорного моря у Середземне. Під приводом захисту православних християн спочатку вдертися на територію сучасної Румунії, ну а потім, дасть Бог, контролювати Балкани. Це там, де сьогодні Сербія, Чорногорія, ну і де хоч трохи є православних. І от Микола І в 1853 році розпочинає війну. Османська імперія відповіла, і кульмінацією стало Синопське морське побоїще. Загалом російський флот знищив османську ескадру. Поки в Петербурзі святкували перемогу, спохватилась Британія та Франція, тому що їм точно не потрібна була Росія у Середземному морі. І вони вступили в війну на стороні Османської імперії. Таким чином, невеликий локальний конфлікт перетворився на європейську війну проти Росії. Британці та французи вирішили бити в корені. В Криму почалась облога Севастополя, яка тривала майже рік. Як результат, росіяни самі затопили власний флот у бухті, щоб перекрити ворогові вхід. Незважаючи на те, що Росія людей не шкодувала, британці мали сучасні гармати, залізниці та парові кораблі, яких не було в Росії. Тому через рік, у вересні 1855 року, Севастополь упав. І це стало символом приниження для всієї Російської імперії. Крім Криму, союзники атакували Росію також на інших фронтах: на Балтиці, в Білому морі, Тихому океані та на Кавказі. Росія програла і змушена була підписати Паризький мир 1856 року. Умови були дуже принизливі: заборона мати військовий флот і фортеці на Чорному морі, відмова від претензій на Дунайські князівства, втрата статусу захисника православних в Османській імперії. Ось так Кримська війна показала, що імперські амбіції без економічної та технологічної сили приречені. Росія хотіла контролювати Чорне і Середземне море, але отримала втрату флоту, приниження на міжнародній арені і внутрішню кризу. І чи не повторює сучасна Росія ті самі помилки? Починає війни за великі геополітичні мрії, а завершує втратами, санкціями та ізоляцією. Як вважаєте?